Штучний інтелект виграв справу у Хаджибеївському районному суді Одеси. До юристів Олександра Корінь звернулась через спадкову справу. Її батько помер в іншій країні, і жінка не встигла вчасно отримати звідти документи, які б підтверджували її право на квартиру, де прожила все життя. Спочатку Олександра пішла по допомогу до адвокатів, але їхні розцінки виявилися зависокими для фітнес-тренерки.
Ціна п'ятсот доларів умовних, так, за те, що ми подамо документи у суд, і потім ще п'ятсот – це за те, що ми виграємо цю справу. Засідання – це буде ще плюс якась сума, там шістсот гривень, плюс судові збори, звісно, тисячу, там сто, двісті.
Підписка на чат джі пі ті обійшлась у вісімсот гривень. Найперше, що порадив штучний інтелект – звернутися до електронного суду, щоб уникнути спілкування з людьми, а отже, корупційних схем. Олександра все робила через телефон. З чатом спілкувалися ночами цілий тиждень. Втім, перша спроба виявилася невдалою.
Сама перша заява, з якою звернулася сторона, вона взагалі не відповідала вимогам позовної заяви. Там було викладено лише обставини, і за цього суддя вказану позовну заяву залишив без руху.
Після того, як помилку було виправлено, суд задовольнив вимоги позивачки. При цьому у суді навіть не здогадувалися про участь штучного інтелекту в процесі, адже закон не передбачає перевірки, яким чином сформована позовна заява. Крім того, наразі збільшується кількість випадків, коли позивачі відмовляються від послуг адвоката.
Навіть деякі мені казали, що вони звертаються, щоб отримати кредит для сплати послуг адвоката. І за цього нам важко працювати з тими справами, де позовні заяви сформовані е, самостійно людьми.
Розгляд таких справ часто затягується. Тим часом самі адвокати не тільки бояться залишитися без роботи через конкуренцію з боку чату джі пі ті, а й самі активно його використовують. В Одеській обласній раді адвокатів навіть проводять курси, де вчать використовувати штучний інтелект. Там наголошують, інформацію від ШІ треба ретельно перевіряти.
Що стосується, наприклад, пошуку в судової практиці, практики по конкретним кейсам, то штучний інтелект часто видумує сам якісь неіснуючі фабули і справи, і навіть номера справ. Коли ти заходиш їх перевіряти в реєстрі, таких справ не існує.
Втім, юристи активно використовують штучний інтелект для редагування текстів, перекладу або створення ілюстрації. І навіть не заперечують проти участі ШІ у нескладних або так званих типових справах, таких, наприклад, як була в Олександри. В усіх інших випадках радять звертатись до професіоналів.
Звісно, в кримінальних провадженнях не можна застосовувати штучний інтелект. Все те, що стосується е, Коли з іншої сторони будуть заперечення, коли з іншої сторони будуть, е, е, буде протидія, штучний інтелект цього може просто не врахувати.
Тим часом Олександра співпрацею з штучним інтелектом цілком задоволена і наприкінці процесу навіть почала сприймати його як члена команди.
Він помилявся, я його ругала, іноді там в нас були вияснення отношень. От, ну, тобто все як, як у житті, і ну, він не відчуває емоцій, з ним складно відсвяткувати перемогу.
Тим не менш, Олександра дійшла висновку, що робота адвокатів вартує тих грошей, що вони просять. І якби б вона мала фінансову можливість, то залюбки заплатила б і зекономила час та зусилля. Людмила Цибренко, Аріна Небохід, Перший міський.